Не дивно вас зустріти на українському тижні моди, тому що буваєте ви на показах. Чим вас приваблює українська мода?
Насправді я підтримую в першу чергу свою дружину, от, яку кохаю, яка любить покази моди, яка у цьому знається і вже не один рік відвідує ці покази моди.
Зовсім нещодавно вас можна привітати, у вас було весілля. Яким воно було?
Дуже скромно і просто. Ви знаєте, я як, мабуть, багато чоловіків боюся цих весіль, церемоній, тому я умовив Яну, щоб ми були вдвох. Навіть батьки не знали про те, що ми будемо одружуватися. Просто одягли вишиванки, приїхали у Солом'янський РАЦС і зафіксували наші стосунки, які на той час тривали трохи менше року, і стали чоловіком і дружиною. Поклявся більше не одружуватись. Ну, я сподіваюся, що розлучень більш не буде, тим більше, що надзвичайно важливо, щоб ми були разом скрізь.
Я теж. Я теж на це сподіваюся.
Ви познайомилися в інтернеті, у соцмережах.
Довгий час дискутували на різні теми, і на політичні, і на суспільно-життєві. Ну, а потім просто зустрілися за філіжанкою кави.
Яна, чи було у вас колишнє подружнє життя, чи є у вас колишній чоловік, чи є у вас діти?
Ні, в мене немає дітей, я не була заміжня, і це мій перший.
Але поки що це надзвичайно важливе питання. Нам потрібні діти, і тому в першу чергу, не в останню чергу, саме тому ми одружилися.
Багато дітей.
То може ви чекаєте на поповнення?
Ну, Господь Бог знає, як там воно буде.